Операція Курщина. На російському прикордонні літають сушки і палає бензовоз. Тим часом горить ен пе зе в Республіці Комі. У анексованому Криму велика детонація. Що відбувається? Розповідатиму у випуску упродовж наступних кількох хвилин. Закликаю одразу оформити підписку на канал Сейчас, аби не пропускати нові серії. І вперед до головного. Це вже серйозно. Вранці шостого серпня російські пабліки заявили про прорив Збройними силами України кордону Федерації у Курській області. Накал ситуації лише посилюється. У мережі поширюють відео, на яких, як стверджується, кадри семи українських Бе Те Ер «Страйкер», які рухаються у бік російського прикордонного регіону. Інші ресурси противника повідомляють, що до Суджанського району Курської області увійшли як мінімум дві колони важкої техніки. Так звані зет-воєнкори розвели паніку, що Курська область перебуває під інтенсивним обстрілом. За інформацією російського пабліка ве че ка о ге пе у, українська армія пересувається поблизу міста Суджа. На напрямку Свердликового також ідуть зіткнення, машини намагаються зупинити за допомогою безпілотників. Ба більше, противник навіть застосував бойову авіацію. Війська Росії запустили свої літаки Су двадцять п'ять. Місцеві жителі, яких застали бойові дії зненацька, опинилися неначе у відеогрі. Далі самі емоції.
Тут самолеты над головой, прикинь, летают, истребители. Это догорает, вон тачка, даже пожарка едет, понял? Тут полная, глянь. Я хуя.
Нагадаю, що вдень керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко наголосив: Росія не контролює власний кордон. І аж під вечір, близько сімнадцятої години, обізвалося вороже Міноборони. Відомство пише, мовляв, зе ес у із восьмої нуль нуль силами до трьох сотень осіб за підтримки одинадцяти танків та двадцяти двох бронемашин атакували російські позиції в Курській області. Війська прикриття кордону разом із прикордонними військами відбивають атаки. Завдано ударів по місцях зосередження живої сили та техніки зе ес у. У район бойового зіткнення висунулися резерви, підкреслили у Білоусова. Однак атаку вони відбити не можуть. Заявляють про ураження у відповідь, начебто завдали вогневої поразки по територіях Сумщини, зокрема по населених пунктах Басівка, Журавка, Хотень, Юнаківка, Біловоди, Храпівщина. Нібито знищено шістнадцять одиниць техніки зе ес у, у тому числі шість танків, йдеться у дописі ворога. Паніка сягає апогею. На тлі повідомлень про прорив кордону курчанам телефонують із невідомих номерів і просять терміново евакуюватися. Тим часом не менш небезпечно і в Російській Республіці Комі. На тамтешньому нафтопереробному підприємстві «Транснефті» в Усинську сталася пожежа. Давайте побачимо.
Вот более-менее видно место возгорания Первая, да, перемычка получается, и вот у нас идет, вот это у нас Новая линия, да, что ли? Да, да.
Перед цим місцеві чули вибух. За даними телеграм-каналу «База», всіх співробітників евакуювали. На місце їдуть пожежники. Причина надзвичайної події поки що невідома. Але й це ще не всі біди, що звалилися сьогодні на голову росіянам. Паблік «Кримський вітер» пише про сильне горіння у районі аеродрому Октябрьське. Це в самому серці тимчасово непідконтрольного нам Кримського півострова. І що, за словами свідків, бахкає там не по-дитячому. Є дані, що підірвали склади боєприпасів ворога, які противник ховав у землю. І зараз це добряче детонує.
Громко так. Ой-ой-ой, страшно.
Жителі сіл Ленінське та Звьоздне сидять у підвалах, бо снаряди розлітаються після вибухів. Про таке пишуть у локальних чатах. Давайте на цьому поставимо три крапки і будемо й далі спостерігати, що відбувається у противника. А далі вам пропоную дивитися, як все починалося у Курській області. Цьому ми вже присвячували цілий оперативний випуск новин, тому не перемикайтеся, аби бути в курсі. Росія вже не контролює свій кордон у Курській області. Після масованого обстрілу міста Суджа росіяни жаліються на спроби заходу на їхню територію Зе Ес У. Неспокійно вже й на Білгородщині. Що відбувається на російському прикордонні? Давайте розбиратися прямо зараз на каналі Сейчас. Одразу раджу підписатися і, не зволікаючи, переходимо до головного. Це чи не найсильніша атака на російську Курську область з початку повномасштабного вторгнення країни-терористки в Україну. Отже, про все по порядку. Аж надто гаряча видалась ніч на шосте серпня у місті Суджа на півдні Курщини. Через сильні громихання та активні вибухи місцевим навіть пропонували евакуюватися.
Пиздец, кассетники.
Через ракетну небезпеку у самому Курську заблоковано роботу громадського транспорту. Виконуючий обов'язки губернатора області Олексій Смирнов пише про нібито п'ятьох поранених та кілька житлових будинків, які сильно постраждали. А очевидці знімають понівечені вулиці та побиті помешкання. Увага на екран.
Моя улица, моя машина вон стоит, вот он дом разбитый.
Короче, у меня вот ракета упала тут. Одна вот здесь вот упала. Бэхи. По моей машине асфальт. Короче, вот так вот. Всё.
За даними Міноборони Російської Федерації, їхня П П О збила тринадцять Б П Л А літакового типу над територією Курської області і дев'ять українських Б П Л А, як вони стверджують, над територією Білгородської області. Згодом це число виросло до двадцяти шести. Однак сьогоднішня атака не стала рядовою. Пізніше російські пабліки масово почали писати про прорив Збройними силами України кордону із Росією в районі Курської області. Так звані зет-воєнкори стверджують, що бої йдуть на кількох ділянках держкордону. Тамтешні чиновники підтверджують, напружена обстановка у межах Суджанського та Куренівського районів. Примітно, що на відміну від минулих рейдів, які влаштовували російські добровольці, першими про події повідомила влада Р Ф. Вже згаданий Смірнов пише, зацитую. Бійці прикордонної служби Еф Ес Бе Росії та Збройних сил Р Ф не допустили прориву кордону. Хочу попередити про те, що найближчим часом з'являтиметься багато різних інформаційних вкидів. Переконливо прошу довіряти офіційним джерелам інформації та не піддаватися на дії провокаторів. Кінець цитати. Еф Ес Бе своєю чергою назвала ранкові події збройною провокацією. Разом з тим, пропагандистські пабліки стверджують, що Зе Ес У спрямували основний удар на Гончарівку та Курилівку. Населені пункти лежать по карті за десять кілометрів від кордону з Україною. Зокрема, про це пише телеграм-канал «Два майора». Далі дослівно із публікації. За інформацією, що надходить, противнику вдалося вклинитися вздовж траси тридцять вісім К нуль нуль чотири, де неподалік від МАП Суджа було помічено як мінімум три українські танки і група піхоти. Декілька бронемашин було знищено. Ще одним напрямком атак, як стверджують автори посту, став рубіж Миколаєво-Дар'їно-Свердликово. За попередньою інформацією, бої точаться на околицях населених пунктів. На цій ділянці також було помічено бронетехніку Зе Ес У із новим тактичним розпізнавальним знаком у формі трикутника. Ідеться у дописі росіян. До того ж, за даними ворожих медіаресурсів, неспокійно було і у Білгородській області. Українська сторона мовчала до опівдня, однак станом на тринадцяту двадцять три вже маємо коментар голови Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка. Продовжу прямою мовою. Російські воєнкори брешуть про контрольованість ситуації на Курщині. Росія не контролює кордон. Недвозначні публікації з'являються і на сторінках наших військових. Так, Ілля Самойленко, офіцер управління розвідки полку Азов, позивний Гендальф, ні на що не натякає. Абсолютно ні на що. І публікує, власно, світлину, яку ви нині бачите на екрані. Скажу більше, тепер вже й російські канали так само пишуть, що це їхні офіціали брешуть, а зона бойових дій розширюється.
Тому я пропоную спостерігати за цією історією в режимі реального часу. Обов'язково підпишіться на канал «Сейчас». Ми будемо доповідати вам всі оновлення по ситуації на російському прикордонні.